Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в мирі, в радості, в благословінні. Я вже, вибачте, такий втомлений за ці всі дні перед шлюбом. Власне, маю вже в суботу шлюб, вінчання своє. Для тих, хто не знав, може трансляція буде о дванадцятій годині по меджугорському часу. В Україні це буде перша, наче так. І сьогодні візьмемо послання двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас молитися за мир. У цей час мир особливо є під загрозою. І прошу вас відновити піст і молитву у ваших сім'ях. Дорогі діти, хочу, щоб ви збагнули серйозні ситуації те, що багато з того, що відбувається, залежить від вашої молитви, а ви мало молитеся. Дорогі діти, я з вами і закликаю вас, щоб ви всерйоз почали молитися і постити, як у перші дні мого приходу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. До речі, п'ятниця, сьогодні піст маємо, то постимо. Марія каже, дуже багато залежить від твоєї молитви і від твого посту. Хоча тобі здається, та що там і пост, та що там. Як може взагалі хліб і вода вплинути на якісь, на якесь життя моє, на життя інших людей, на життя взагалі світу? Але Марія в цьому посланні каже, що може, може. І ти тільки недооцінюєш цього, не розумієш цього. А вона каже, сьогодні закликаю тебе молитися за мир, молитися за мир. А ми як ніхто сьогодні потребуємо молитви за мир. І, і ми як ніхто сьогодні маємо постити, бо в нашій країні є війна, в нашій країні є, не знаю, як то, поневолення, неволя і, і все інше. Тобто ми опинилися в цій ситуації, коли бачимо, що закони не працюють, не працює Конституція, нічого не працює, працюють тільки еліти, які мають гроші, які можуть рабами зробити в один секунду. Ми і так завжди знали, що ми як раби, але зараз вони в відкриту кажуть, що ви раби і мусите йти помирати за нас. І це показує, наскільки сатана сьогодні володіє людьми, володіє ситуацією. І ми, ті, хто діти Марії, ті, хто вважають себе дітьми Марії, ті, хто хочуть бути дітьми Марії, то як ніколи потребуємо молитися за мир. У цей час особливо є під загрозою. У цей час мир, каже Марія, особливо є під загрозою. Особливо. Це попередження було дев'яносто першого року, коли там також був, тут в Хорватії, тут в Боснії був мир під загрозою. Але чи слухали тоді люди? Можливо, і слухали, війна закінчилася.
Але Марія каже, прошу відновити піст і молитву у ваших сім'ях, у твоїй сім'ї. Власне, що означає відновити? Це означає, що постили, постили, а потім перестали. Ну, набридло. Ну, ну не можна ж так все життя постити. А Марія просить, каже, прошу вас, дитину, діти, відновити піст і молитву у ваших сім'ях, у сім'ях, сім'єю це робити. Дорогі діти, хочу, щоб ви збагнули серйозність ситуації. Збагнули серйозність ситуації, що це не забавки, що це не казки, що це не е, якась там, я не знаю, легенда, то всі так дивляться, ну, піст, ну добре, добре, добре. І пішли собі, що хочеш, то і їсти. Марія каже, серйозність ситуації. Серйозність зараз ситуації є, дуже велика серйозна ситуація. Що багато що відбувається, залежить від твоєї молитви, від твоєї і, і твоєї сім'ї. А ти мало молишся, Марія каже. Дорога дитина, я з тобою закликаю тебе, щоб ти всерйоз почав молитися і постити, як у перші дні мого приходу, як у перші приїзди до Меджугор'я. Хтось, може, постив тут колись. І знаю багато, хто постили поначалу, а потім, ну, потім світ, рутина, тінь-тінь-тінь, і забувається це. Це не є легко. Піст, молитва. Але Марія каже, що по цих молитвах може відбуватися щось велике в світі. І це залежить від тебе напряму, не від когось. Тому не перекладаємо відповідальність на когось іншого, беремо цю відповідальність. Хотів би вибачитись зараз перед всіма, хто мені дзвонить, на я на, на дзвоню, не знаю, багато людей. Не можу я приймати зараз телефони, навіть не знаю, по різних питаннях, бо багато різних питань останнім часом багато хто дзвонить, комусь щось потрібно, і то, і то, і то, і то. І, і просто фізично зараз перед весіллям, перед шлюбом маю багато різних справ. Хто мав весілля, розумієте, то є сто осіб весілля, то як ще одні реколекції провести, які тільки що закінчив. Сьогодні тільки одна група поїхала, а завтра вже приїжджає інша. <laughs> Тому прошу вибачити, вже дзвоніть мене, шукайте після весілля, через два дні, коли я висплюся. Добре? А зараз будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.